Вносим карбамід по пшенички. Така у нас пшеничка. Це вже тут пройшла сівалочка. Таке не сильно вирізає, гарненько. Ззаді цепочки закривають вологу. Це ось до проїзді такі, така потріскана ЮМЗ ССД їздить. Гарно. Сівалочка СЗ. Сошнички поставили. Така у нас загальний фон такий. Пшеничка. Ми її лійкою розкидали, а це ще сівалкою під корінь виносимо, така земля геть потріскана. Трохи де є бур'ян, його теж вирізався. Робимо красоту. Буде пшеничка рости. Все, так іде гарно. Оце у нас тут пружина йшла, отут в каюку різала на диску нового образця поставила, а тут стара, стара не настільки глибока. Ну, аж все прорізав. А стара не настільки. У нас вже є пружини закуплені, вже будемо тільки міняти. Ще не спіли, це так тестово поставили, щоб видно було. ЮМЗик ходить, третьою передачею. Турбінка свистить. Тільки ззаді пилюка. Цепочком ззаді. До цього пробували боронами, борони не так пішли, бо трохи вирива. Не борони, а райборінки, маленькі борони. А цепочком пішли бомба. Воно і грудочку б'є, все як треба. Диск пройшов, розрізав, цепочок ззаді пробив. І красота. Такий загальний фон. Там, де сівалочка пройшла, воно трохи туди, сюди приложило, ще туди, трохи туди приложило, але воно все видно. Положено туди тако. Але воно і буде бомба. ЮМЗик летить. Третя передачка. Все як треба. Сошники нові поставили. Ще треба пружини поставити нові, прикаточку вже до сої будемо потім готуватися. Така красота. Підписуємо, ставимо лайки і всім до побачення.